Емілі було шість років, і вона обожнювала три речі – жовтий колір, сучасні ігри та проводити час зі своєю родиною. Її батьки, тато-програміст і мама-архітекторка, були найсучаснішими людьми на світі. Вони жили у світлій квартирі, де все було розумним: чайник, який закипав від голосової команди, пилосос, що їздив сам, і навіть холодильник, який замовляв собі йогурт. Але Емілі помічала, хоч її дім і був розумним, її батьки іноді поводилися не дуже уважно. Її тато майже зрісся зі своїм ноутбуком, а її мама постійно говорила зі своїм телефоном про плани будинків. «У нас тисяча справ, Емілі, тисяча важливих справ», часто казала мама, навіть не дивлячись на доньку. Емілі сумно хитала головою. Усі ці тисячі справ здавалися їй набагато важливішими за її прохання почитати казку чи пограти в хованки. Вона вирішила, що їй потрібен власний дуже важливий проект. Свій проект Емілі назвала «Операція «Знайти загублений час». Вона почала з дослідження найзагадковішого місця в їхній квартирі – маленької комори, яку називали сховищем бабусиних скарбів. Залізши туди, Емілі вдихнула запах старої папери та пилу. У кутку, під кількома стосами старих журналів, вона побачила його – дерев'яний, пошарпаний ящик, прикрашений вицвілими, але колись яскравими малюнками сонця та зірок. Це була скриня золотого часу, як підписала її бабуся гарним, старомодним почерком. Емілі обережно відсунула важку кришку, і скриня рипнула так голосно, що їй здалося, ніби всі сусіди це чули. Всередині було лише три речі – вицвіла фотографія, старий іржавий ключ і згорнутий пергамент. Пергамент виявився картою. Це була не карта вулиць чи скарбів піратів, а карта, намальована кольоровими олівцями. На ній були позначки «Початок», місце, де розквітає пам'ять, і фінал «Золотий час». Під картою була загадка, написана олівцем. Я те, що відкриває минуле, але не двері. Я тихе місце, де сміх дітей живе вічно. Що я? Емілі побігла до вітальні, де мама щось малювала на великому планшеті. «Мамо, мамо, дивись, що я знайшла. Карта. Це ж початок нашої пригоди», – вигукнула Емілі, показуючи мамі пергамент. Мама не підняла погляду. «Емілі, я на важливій нараді, хоч вона і віртуальна. Карта. Подивимося пізніше, добре? Поклади її на стіл. Це, мабуть, просто старий малюнок нітрів». Емілі відсунула карту й сіла на підлогу. «Добре, тоді я знайду скарб сама», – прошепотіла вона ведмедику. Вона перечитала загадку.
Місце, де розквітає пам'ять. Вона пригадала, як бабуся завжди показувала їй старі фотографії та розповідала історії. Це ж фотоальбом, здогадалася Емілі. Вона побігла до книжкової шафи й одразу знайшла старий важкий фотоальбом зі шкіряною палітуркою. Перегортаючи сторінки з фотографіями маленької мами та юного тата, вона знайшла фото, яке відповідало малюнку на карті, на ньому була стара, дуже стара монета. А на звороті фотографії був наклеєний той самий іржавий ключ зі скрині. Під ключем було написано «Відчини те, що дзвенить і розповідає історії». Ключ відчинив стару декоративну скриньку, яка стояла на високій полиці в татовому кабінеті. Усередині була та сама потьмяніла старовинна монета, як на фото. Але на монеті були вигравірувані дивні незрозумілі символи, схожі на старовинні письмена. Вони не були схожі на літери. Це точно не дитячий малюнок, подумала Емілі. Вона пішла до тата, який сидів перед трьома моніторами, набираючи код. «Тату, це міжнародна місія. Мені потрібен твій супердосвід», – рішуче сказала вона. Тато намагався відмахнутися, але Емілі поклала монету прямо на його клавіатуру. «Будь ласка, тату, допоможи. Це дуже давній код, можливо, піратський. Без тебе я не впораюсь». Тато, який обожнював будь-які коди та загадки, нарешті відірвався від екранів. Він дістав свій телефон, сфотографував монету та використав додаток для розпізнавання стародавніх алфавітів. «Ого! Це не піратський, Емілі, але це справжній код», – сказав тато, зацікавившись. «Це не просто літери, це підказка. Каже, там, де стрілки ведуть у коло, і сміх гучніший за слова». Тато засміявся. «Це схоже на гру, доню. Де у нас стрілки, які ведуть у коло? Може, компас? Щось, чим можна грати». Вони почали шукати разом, оглядаючи шафи та полиці. Через десять хвилин, глибоко в шафі вони знайшли коробку з написом «Великі родинні перегони». Це була дуже стара настільна гра, ігрове поле якої було схоже на коло зі стрілками. Тато підняв гру і обтрусив пил. «Це ж та сама гра, в яку ми грали з твоєю мамою, коли були молодими. Я зовсім про неї забув. Емілі, ми маємо її негайно відкрити». Тато і Емілі принесли коробку до вітальні. Вони розгорнули ігрове поле, яке було трохи пошкоджене, і розклали фішки. Тато почав розповідати Емілі правила гри, яка виявилася кооперативною. Гравці не змагалися один з одним, а працювали разом, щоб допомогти одне одному досягти фінішу. «Це гра про те, як важливо підтримувати сім'ю, Емілі», – пояснив тато. У цей час увійшла мама. Вона щойно закінчила довгий відеодзвінок, і її голова гуділа від креслень та розрахунків. Вона побачила ігрове поле, розкладене на столі, і здивовано зупинилася. «Тато? Емілі? Що це? Перегони? О Боже, я думала, що ми її давно викинули». Вона підійшла ближче, посміхаючись вперше за цілий день. Емілі, відчувши, що мама нарешті тут, відразу запросила її сісти.
Так, мамо, ми знайшли її у скрині золотого часу. Це ціла місія, пояснив тато. Давай зіграємо лише раз, як у старі часи. Просто для Емілі. Мама погодилася. Вони почали грати. Це було весело, їм доводилося наслідувати звуки тварин, співати смішні пісеньки та розповідати одне одному дурні історії, щоб просувати свої фішки. Мама засміялася так голосно, що Емілі ніколи раніше не чула такого її сміху. Тато, забувши про три свої монітори, повністю поринув у гру, підкидаючи кубик, наче це був найважливіший запуск програми у його житті. У кімнаті не було жодного звуку, крім їхніх голосів, кубиків, які стукали об стіл, та щирого, чистого сімейного сміху. Коли вони нарешті спільними зусиллями досягли фінішу, вони всі втрьох поплескали в долоні. Це було просто чудово, вигукнула мама. Я зовсім забула, як це. Емілі, яка вже вивчала коробку, знайшла в ній крихітний зігнутий куточок паперу, приклеєний до самого дна. Це був останній елемент із бабусиної скрині, фінальний акорд. Вона розгорнула його. Там було написано: «Скарб не в золоті та не в речах. Скарб – це те, що ти робиш із часом, який маєш. І найкращий, найцінніший золотий час – це час, коли ви є разом по-справжньому, без екранів і справ. Любіть і слухайте одне одного». Мама і тато, прочитавши записку через плече Емілі, перезирнулися. Їхні очі були вологими. Вони зрозуміли. Всі їхні тисячі важливих справ не вартували і хвилини справжньої неподільної уваги, яку вони могли б подарувати своїй доньці. «Емілі», – тихо промовила мама, обережно поклавши свій телефон на дальню полицю, – «а мені дуже-дуже шкода. Ми були такими зайнятими, що забули про найважливішу річ у нашому сучасному домі, про справжній час. Ти була така розумна, що знайшла цей скарб для нас мітрів». Мама обійняла Емілі міцно-міцно, так як обіймають найдорожчий у світі скарб. Тато підійшов до них і обійняв обох, утворивши великий теплий сімейний клубок. «Я теж винен», – сказав він. «Але тепер я зрозумів, найкращий код, який я можу написати, це той, що дозволяє мені вимкнути роботу і провести час із вами. Емілі, ти наша маленька рятівниця сімейних цінностей». Вони вирішили. Від сьогодні, урочисто оголосила мама, у нас буде нова сімейна традиція – година золотого часу. Щодня, рівно о сьомій вечора, ми всі вимикаємо наші розумні пристрої, а я прибираю їх до тієї самої скрині, щоб вони не заважали. І ми займаємося лише тим, що ти захочеш, читаємо, будуємо фортеці, граємо в перегони лавк або просто розмовляємо і лавк.
Наступного вечора рівно о сьомій мама взяла свій телефон, тато свій та Емелін ігровий планшет, і всі вони урочисто поклали їх у скриню. Дім знову став тихим, але тепер це була приємна тиша, наповнена очікуванням. Емелі відчула, що її операція «Знайти загублений час» була успішно завершена. Адже найсучасніша і найважливіша сімейна цінність – це не швидкість інтернету чи кількість робочих дзвінків. Це якість часу, який сім'я дарує одне одному. І тепер у їхньому розумному домі жила дуже щаслива шестирічна Емелі, яка знала, що найкращий додаток у світі – це спілкування в реальному часі.